Доброго дня. Зробив вам карбюратор на об'єм 1,7, як ви і просили. Я його ще не закривав, зробив тільки по жикльорчикам тут стоїть 150, 107,5, 110, 145. Распылитель 40 на 40. Так. Ну, такий поплавочок оригінальний. Заслоночки нові. Низ вирівняний. Короче, полностью сделанный. Сейчас я его соберу до кучи. Я специально не собирал, чтобы вам показать. То сейчас я его собираю. Ставлю на авто, перевіряю, скидаю вам відео, фото, сейчас пофотографирую його. І сьогодні вам його відправлю. Такий ваш карбюратор. Нові шпилечки. Дифузорчики вже тут 23-24. Четвертий пиляний кулачок, економайзера 40. Всі резиночки нові, мембрани з французького полотна. Всі зазори виставлені. Короче, зараз поставлю, покажу, як працює, що все реагує, все нормально. Настрою золоту серединку. Сьогодні поїде до вас.